Нацгвардієць Константин Горобець повернувся додому майже через рік невідомості та очікування. Про це інформує Бродівська міська рада Золочівського району Львівської області. Майже рік із серпня дві тисячі двадцять третього року воїн третьої бригади оперативного призначення імені полковника Петра Болбочана вважався зниклим безвісти. І лише сьогодні тіло старшого солдата повернули рідним. У день зустрічі героя жителі села Гаї Дідковецькі одягли вишиванки, розгорнули великий український прапор і кілька кілометрів шляху додому захисника встелили живими квітами. Константин Зінович брав участь у боях під Бахмутом, отримав поранення, переніс три складні операції, але знову повернувся у стрій. На Запорізькому напрямку двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять третього року ворог забрав життя в надійного чоловіка, захисника, батька двох доньок, інформує Бродівська міська рада. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.